Мікс жіночого одягу в лоті в нас буде сорок одиниць. Сукня жіноча ззаду з вирізаною спинкою в розмірі ікс ес. Жіночі брюки. Дуже класна моделька в розмірі S. Сукня, жаточка, розмір S. Футболка в розмірі S. Жіноча блузка також розмір S. В складі буде шовк. Розмір S, майка. Жіноча сукня в розмірі М. Розмір М. Далі жіночий светр в розмірі М. Штани розмір М. Спідниця з розрізом в розмірі М. Гольф розмір L. Спідниця в розмірі L. Ще одна спідниця в розмірі L. Спідниця в розмірі L. Рубашка в розмірі сорок. Сукня в розмірі тридцять вісім. Джинси. Розмір двадцять чотири. Топ в розмірі сорок чотири. Розмір п'ятдесят. Штани в розмірі сорок чотири. Сукня в розмірі сорок чотири. Розмір сорок два. Спідниця в розмірі тридцять чотири. Штани в розмірі сорок. Штани в розмірі сорок чотири. Також в лоті буде сумка, шкіряні рукавиці, білизна в розмірі S. В лоті будуть запаковані футболки, гольфи, майки.